Значить, всього у нас подано 1438 анкет. Із них більшість, тобто 70% таких анкет було подано в електронному вигляді і склала 1000 анкет в електронному вигляді. 67% це подали заявки, анкети, 67% це чоловіки. Відсоток з вищою освітою 58%. Відсоток діючих співробітників міліції 6,6%. Безробітних 39%. Значить, це перший етап, який розпочався в Вінниці для прийому кандидатів на посаду патрульних поліцейських в самому тільки місті Вінниця, щоб ви собі розуміли. Значить, їх численність буде складатись на сьогоднішній день 260 співробітників. Вони будуть зараховані до складу співробітників поліції і будуть проходити теоретичну, професійну підготовку. Після чого <clears throat> приймуть присягу, отримують зброю, автомобілі і будуть працювати в місті.